У середмісті столиці презентували інсталяцію «Тіні присутності» про тих, хто зник під час війни безвісти. В Україні таких людей понад сімдесят тисяч. Це військові, цивільні, діти. Утілення ідеї стало частиною національної інформаційної кампанії, щоб люди знали, куди їм звертатися і що робити, якщо із рідними перервався зв'язок. Проєкт ініціювали Міністерство внутрішніх справ і уповноважений з питань зниклих безвісти, щоб жоден голос не залишився у тіні.
Завдання не тільки Міністерства внутрішніх справ, завдання держави – знайти кожного, ідентифікувати кожного, знайти і повернути кожного, хто сьогодні знаходиться в полоні.
Ця зворушлива інсталяція створює простір, у якому ми можемо нагадати: зникли безвісти не забути, а незламна сила їхніх родин заслуговує на визнання. Через програму «Партнерство за сильну Україну» ми з гордістю підтримуємо цю ініціативу.